Ой, Андрій мій стоїть.
Хотілося б, щоб ми помолилися так щиро до Господа. За кожного із нас проливав Господь свою кров. Він за нас, страждаючи на Голгофі, вмирав.
А можна мати все у повноті, здобутками насичувати душу, маєтки мати, славу, визнання в житті, але серед усього втратити Ісуса. В той вечір люди ще не спали, коли спустилась ночі тінь, на полі пастухи дрімали, їх огортав нічний спокій. Про те, що буде тої ночі, ніхто не відав і не знав, що сповняться слова пророчі, що Бог на землю сина слав. Спустилась ніч над Віфлеємом, в домах світилось, гомін стих, Йосип з Марією спішили притулку там знайти у них. Вони просилися з дороги: «Відкрийте нам, на ніч пустіть», та було чутно за порогом: «Немає місця, далі йдіть». «Немає місця», повторяли, неслося в темряві нічній, і люди двері закривали перед отим, хто ніс спокій. Вже майже вибились із сили, переходили з дому в дім, намарно стукали, просили, так і не знайшлося місця їм. Лиш на краєчку Вифлеєму, в старім убогому хліві, знайшли притулок, там у ньому родився Цар небес, землі. Для того, хто створив вселенну, як слово в тіло зодяглось, щоб були люди всі спасенні, у тому місці не знайшлось. Різдвяна зірка засіяла і освітила цілий схід. Вона всім вістку сповіщала, що Божий син прийшов у світ. Співали ангели на небі: «Радій, земля, йде миру князь, Еммануїл іде до тебе, а на раменах його власть». Бог знав, що люди цього світу не тільки двері, а й серця закриють від його привіту, відвернуть погляд від Творця. І ось лежить Ісус на сіні і бачить перші свої сни, зігрітий ласкою Марії, чує далеке десь «розпни». Він бачить в сні свою дорогу, картину бачить наперед, страждання бачить і Голгофу, вінок терновий, біль і хрест. І разом з тим він бачить славу, ликують чисті небеса, над віфлеємськими полями надії світиться зоря. Він бачить, як падуть кайдани, як ворог в темряві застив, як гояться душевні рани, і чує лагідне «прости». Через віки, через століття він бачить з церквою завіт, у чисте золото зодіта, для того й приходив він у світ.
Ми дамо.
Може, кому хочете подарити? Називається «Душа». Слава Богу. Пора, мій друже, глянуть правді в очі, в якій неволі пробуваєш ти. Чому ти так настійливо не хочеш до мудрого Спасителя прийти? Може, гріхи вже так заволоділи, що ти не знаєш, як від них втекти, а зір твій пеленою заслонили, і ти не можеш вірний шлях знайти. Тому й життя проводиш у безчинстві, грішиш частенько і не бачиш це. Діла твої й думки не завжди чисті, як гірко, що це все у тебе є. Та й тіло ти своє задовольняєш пияцтвами і їжею уже надмір, то знай, що тіло твоє душу має, яка не хоче йти у твій гріховний мир. Князь цього світу всього дає вдосталь, потіх, розваг і пагубних речей. Життя проводиш ти безжурно й просто, не відрізняєш ранків від ночей. Та зрозумій безсмертну свою душу, можливо, їй недобре в мурах тих, і розкоші твої давно її не тішать, вона стомилася уже від них. Я все це знаю, бо сама була в неволі, була в тенетах і моя душа. Життям без Бога я натішилася в волю, бо довго я до Господа йшла. Душа моя ридала й сумувала, щосили рвалася з гріховних пут. Я розгубилася, і я не знала, як можу їй зарадити я тут. Я не могла ще толком зрозуміти, чому душа моя ридає і болить. Вона стомилася в багні гріховній скниті, бо їй хотілось на свободі жить. Душа моя з неволі виривалась, та сила вража її рвала до себе. Я тужилась, я плакала й ридала, я так хотіла піднестися до небес. Тоді до Бога стала я молитись, щоб Він вказав мені на волю шлях. О, добрий Бог не може забаритись, Він руку милості цю ж мить мені подав. І ти, мій друже, також не вагайся, скоріше двері серця відкривай, за всі гріхи і помилки покайся, і душу в клітці більше не тримай. Нехай душа твоя летить до піднебесся, навіщо їй з гріхами цей тягар? І чим раніше ти від нього відречешся, тим швидше вручить Бог тобі свій дар. Цей Божий дар, спасіння і прощення, для серця мир і радість для душі.
Ти теж отримаєш з небес благословіння у Царстві Божому явитися і жить. Амінь.